Не знаю, як ви, а я особисто обожнюю важкі танки на 10 рівні, які мають циклічну гармату з альфою 400 одиниць. Це я зараз про Т-95Е6, ФВ-215Б, Чіфтейн МК-6 та багато інших схожих машин. Всі вони мають свої переваги та недоліки, але концепція у них схожа. Велика шкода на хвилину, комфортна гармата, не найкраща броня, але натомість непогана динаміка як для важких танків. Але сьогодні ми поговоримо про танк, який вибивається з цієї концепції. Так, як ви вже здогадались з назви відео, це буде Super Conqueror. Цей британець нетиповий тим, що на відміну від інших танків з альфою 400 одиниць, у нього є непогане бронювання, але разом з цим не дуже хороша динаміка. При цьому гармата залишилась ДПМною, проте є маленьке але, про яке ми ще поговоримо трохи пізніше. А я нагадаю, що з вами nispeak, і не забувайте ставити свої вподобайки та підписуйтесь на канал. Ну і раз ми вже почали говорити про броню, то давайте відразу її розберемо. Перше, що ми бачимо, це, звісно, досить великий НЛД, але всьому іншому корпус доволі броньований. Пробити його можна хіба що стріляючи у нижню частину маски, щоб рикошетом влучити уверх корпуса. Башта також добре захищена і пробити її можна тільки в маленькі прямокутні прилади спостереження. Це якщо говорити про звичайні снаряди, якщо ж перемкнутися на голдові, то корпус здебільшого залишається таким же броньованим, а башту тепер можна пробити у зони навколо маски. Туди доволі складно влучити, особливо якщо стріляти кумулятивними снарядами, бо навколо є маска та екрани, які поглинають подібні снаряди. Тому набагато простіше пробити танк у лючок посередині башти, головне цілити саме у круглу форму, бо смужка позаду хоч і підсвічується сірим, але по ній шкода не буде проходити. Також у клінчі танк можна пробити в малесеньку смужку на корпусі, якщо у вас досить непогані кути нахилу гармати, але краще за все кидати голдою навколо маски. Якщо ж суперкінь знаходиться вище за супротивника, то вразливий лючок не видно, а в зону навколо маски дуже складно влучити, особливо якщо супротивник не стоїть як вкопаний, а крутить баштою та їздить туди-сюди. Тому майте це на увазі, граючи на ньому. Від борта кінь також добре може танкувати, головне ставати так, щоб не було можливості кинути в зону під баштою ближче до передньої частини танку. Ну а коток взагалі порадував, навіть при великому куті доволі добре тримає снаряди. Якщо граєте проти суперконя, то орієнтуйтесь на червону смужку з боку борта. Якщо вона трошки стає напівчервоною ближче до котка, то шкода пройде. Якщо ж ви на коні і проти вас ПТСАУ, то майте на увазі, що більшість з них зможуть без проблем пробити корпус. А от нанести шкоду по башті може бути доволі проблематично навіть на голді. Ну і останнє – це броня проти звичайних фугасів. У борт ними танк ніде не пробивається. Ну а башту навіть у задню частину не вдасться пробити. Проте у корму корпуса можна запросто нанести повну шкоду.
Тож ось така броня в нашого суперконя. Як на мене, то вона досить таки міцна і танкувати цей танк точно може. Але, як я вже казав до цього, натомість він розплачується своєю динамікою. І скаче наш суперконик по мапі не дуже швидко. Показники мобільності близькі до характеристик 60 ТП Левандовського. Особливо засмучує максимальна швидкість вперед, яка становить 36 км на годину. Це, я б сказав, трошки нижче середнього на 10 рівні серед всіх важких танків. Але враховуючи нашу броню, це цілком виправдано. Краще перейдемо до найголовнішого – нашої гармати. Альфа на основних снарядах становить 400 одиниць, на голдових 340, а на фугасних снарядах 515, стандартно для більшості танків з подібною альфою. При цьому основні снаряди у нас бронебійні, і це приємно, а от голда під калібри, і це вже не так сильно радує. Особливо враховуючи, що пробиття на голді всього 320 мм без обладнання, і цього у деяких випадках може бути замало, наприклад для пробиття Е100 в передню частину башти. Та й на основних снарядах майже найменший показник бронепробиття серед інших ВТ, менше тільки у якогось Т-95Е6. Проте пробиття на фугасних снарядах у нас вище, ніж у більшості танків, але менше, ніж у інших британців, це я зараз про Чіфтейна та ФВ-215Б. До ребалансу в оновленні 10.3 Суперкінь також мав фугаси з пробиттям 110 мм, але їх зменшили до 85, а разом з цим зменшили час перезаряджання, який тепер становить понад 8 секунд. Завдяки цьому ДПМ збільшився, і хоч він не перейшов за межі 3000 одиниць, проте дуже сильно наблизився до цього показника. Вище згадані Чіфтейн МК6, ФВ-215Б, Т-95Е6 та навіть ВЗ-113 все ще суттєво його обходять на 200-300 одиниць. Але принаймні він тепер може конкурувати з 260-м, концептом 1Б та навіть обходити прокачуваний Т-110Е5. І здавалось би, все доволі привабливо виглядає, ніби це той же Чіфтейн, тільки з кращою бронею, але гіршою динамікою. Проте є один нюанс – це комфорт гармати. У Чіфа одна з найприємніших гармат серед ВТ. Детально про неї я вже розповідав ось у цьому огляді. А от у суперконя гармата хоч і має також мінус 10 градусів нахил вниз, проте вгору вже не мінус 20, а тільки 15. Це не критично, просто додав це як факт, порівнюючи з Чіфтейном. Найбільший дискомфорт дає час зведення та розкид на 100 метрів. Вони не те, що були дуже сильно поганими, просто на фоні вище згаданих танків гармата тут не така приємна, але все одно краще, ніж у якогось Іса 7 або Мауса. Просто до неї треба трохи звикнути після гри на більш комфортних танках. Що дійсно радує тут, так це стабілізація, на диво вона у нього найкраща на рівні. Ну і перед тим як підсумувати про цей танк та сказати, чи варто його брати новачкам та тим, у кого вже є, наприклад, Чіфтейн МК6, я коротко пройдусь по тому, що варто брати серед спорядження, амуніції та обладнання.
Чогось нетипового у нього немає, тому спорядження ставимо як завжди, два ремкомплекти та адреналін. Амуніцію теж стандартно, велика та мала їжа, а також паливо. Хтось радить ставити захисний набір, бо деколи критують боєукладку, але я робив два стріми по цьому танку, граючи без нього, і взагалі для себе не відчув потреби у ньому. Якщо ж ви помічаєте, що вас часто критують, то звісно краще замініть малу їжу на захисний набір. Ну і перейдемо до обладнання. Звісно, танку трошки не вистачає бронепробиття, але як на мене, зменшувати шкоду на хвилину теж погано, бо вона і так на межі хорошої. А через не найкращу динаміку ми і так можемо не встигнути багато настріляти, тому я б радив все ж таки ставити досилач. Можна, звісно, і калібровані поставити, але тільки якщо ви ще початківець і не дуже добре вмієте вицілювати. Далі однозначно треба ставити посилені механізми, щоб трохи зменшити зведення. А от у третьому рядку я б радив поставити збалансовану гармату і тим самим зробити принаймні кінцевий розкид ближче до комфортного показника, бо 0,31 це все ж таки не 0,35, та й найкраща стабілізація дозволяє пожертвувати на користь цього. Решта обладнання я ставлю типово, як і на інших танках. Окремо ж, звісно, варто сказати про вибір між посиленою бронею та поліпшеною збіркою. Що я помітив, так це невеличке посилення броні в бортах, а також зміцнення корпуса проти голди, але у більшості танків голда це кумулятиви, тому туди все одно немає сенсу кидати, ну а проти ПТСАУ зміни ледь помітні. Тому хоч і суперкінь це танк про броню, але як на мене посилення не таке суттєве, щоб віддавати заради нього ХП, які будуть корисними майже в кожному бою. Тож що можна сказати в підсумку про цей танк? Концепція виглядає досить цікаво. Однозначно до переваг можемо віднести хорошу броню, при цьому у нього ще й не найгірша динаміка, як для такої броні. Гармата не альфова, як це буває зазвичай, а ДПМна, та ще й має непогані фугаси. Є хороші кути нахилу вниз, щоб грати від башти, але ось комфорт гармати буде давати про себе знати раз на декілька пострілів, і це, звісно, мінус танка. Проте загалом я все одно його вважаю доволі хорошою машиною. Ігролад на ньому, звісно, може бути трохи складніше, ніж на якомусь 60ТП Левандовського та інших альфових важиках, через те, що ДПМ реалізувати завжди важче, особливо коли ти не найшвидший важкий танк. Але він все одно доволі простий і, я думаю, цілком підійде навіть гравцям нижче середнього. Якщо ж говорити про мої особисті враження від танку, то граючи на ньому я зрозумів, що Чіфтейн МК6 у тих самих боях зміг би настріляти на 1-2 постріли більше, завдяки швидшому перезаряджанні, кращій динаміці та більш влучній гарматі. Але ось у боях, коли моя команда швидко помирала, то суперкінь трошки довше міг прожити, завдяки броні і тим самим теж дати на один постріл більше. Ще до переваг коня можна віднести те, що йому не так часто пошкоджують боєукладку, як Чіфтейну.
Проте особисто мені ЧІФТЕЙН подобається більше, але гравцям, які ще тільки починають грати на 10 рівнях, я б радив в першу чергу опанувати суперконя, а вже після перейти до Чіфтейна, Т-95Е6, Об'єкт 260 і тому подібних машин. Ну і так само тим, у кого вже є ЧІФТЕЙН МК6 та інші вище згадані машини, то немає сенсу брати ще й суперконя. Тільки якщо вам хочеться простіший ігролад та можливість більше танкувати снаряди і тим самим довше жити в бою. А так я б краще взяв щось з іншим ігроладом, але тут же кожен обирає для себе сам. А що ви думаєте про цей танк? Варто його брати чи ні? Обов'язково напишіть про це в коментарі. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал. Також нагадаю про свій телеграм та діскорд сервер. З вами був nispeak, вдалих вам влучань і побачимось в наступному відео.